Окремо розповім про тональну основу. Те, що вона зі знижкою, це радує, але не всі розуміють, для чого тональна основа. Тональна основа в першу чергу виконує захисну функцію для шкіри. Це як одяг для обличчя. От ми захищаємо і плечі, і руки є перчаточки, обличчя в нас круглий рік не захищене. По-перше, денний крем зволожуючий ми наносимо, і друге – тональна основа. Дана основа має сонцезахисний фільтр, має такі функції, які доглядають іще за шкірою. Я хочу сказати, що правильно підібраний тон завжди буде, ну, ідеальним. Колись дуже-дуже давно ще в стародавньому Єгипті винайшли тональну основу, але на сьогоднішній день вона навіть доглядає за шкірою і вона необхідна кожній.